Radio U A Chicago.
Перу оголошує надзвичайний стан на кордоні з Еквадором через збройні заворушення, повідомив прем'єр Альберто Отарола. Зокрема, захоплену бандитами в Еквадорі студію каналу Ті Сі Television взяла штурмом поліція. Правоохоронці затримали тринадцять людей, а заручників звільнили. Наразі в Еквадорі відбуваються збройні протистояння між бандитами та владою. Постановці розстрілюють поліцейських та мирних людей просто на вулицях міста або беруть їх у заручники. Президент Еквадору Даніель Нобоа оголосив про внутрішній збройний конфлікт у країні. Тримаємо руку на пульсі і будемо повідомляти найактуальніше. З одного конфлікту в інший Кім Чен Ин назвав Південну Корею головним ворогом і пригрозив знищити її. Північно-корейський лідер заявив, що не буде починати війну в односторонньому порядку, але не має наміру також уникати війни. За його словами, немає сенсу шукати примирення та об'єднання з Південною Кореєю. Для Кім Чен Ина Республіка Корея – це найбільша ворожа держава, яка довгий час протягом близько вісімдесяти років шалено чіплялася лише за злісну конфронтацію, щоб скидати нашу владу та режим. Проте відповідь не забарилася. Цитую, ка ен де ер використовує Україну як полігон для ядерних ракет, сказав посол Південної Кореї в ООН. На засіданні Радбезу, присвяченому війні в Україні, представник Сеула рішуче засудив передачу Росії північноамериканських ракет. Дипломат також сказав, що ракети малої дальності, надані ка ен де ер, були випущені по Україні в грудні та в січні. За його словами, використання російсько-української війни для випробування своїх ракет свідчить про безглузде ігнорування Пхеньяном територіальної цілісності України. Папа Римський занепокоївся можливістю забуття війни в Україні. Папа Римський Франциск написав листа настоятелю Української греко-католицької церкви Святославу. В ньому понтифік засудив масовані ракетні удари Росії по Україні та застеріг від забуття війни в Україні. Папа Римський також вважає вкрай небезпечним, що на тлі драматичних міжнародних подій є ризик, що війна в Україні може стати забутою війною. Проте це лише на паперах. Де та могутність папи, яка була сто років тому? Питання риторичне, ну або ж свою відповідь пишіть в коментарях. Рухаємося далі і поговоримо про дійсно партнерів України, які не на словах, а на ділі. Литва схвалила пакет довгострокової допомоги Україні на двісті мільйонів євро. У січні Литва відправить в Україну боєприпаси, генератори, системи детонації, а в лютому бронетранспортери М п'ятсот сімдесят сім. Будемо тренувати українських солдатів та зміцнювати співпрацю в оборонній промисловості, сказав президент Литви Гітанас Науседа. Проте, на жаль, не усі підтримують такі позиції. У Чехії проросійська партія вимагає припинити допомогу Збройним силам України. Керівник партії, партії Райхел вважає, що Прага не повинна надавати військову допомогу Україні. Мовляв, це не відповідає національним інтересам країни.
Там заявили про необхідність дипломатичного та мирного вирішення конфлікту. За словами політика, твердження про те, що Україні воюють, зокрема і за Чехію, не відповідають дійсності. Також Канада не поставила Україні систему НАСАМС, яку обіцяла ще рік тому. Через рік після обіцянки одна з компаній, яка бере участь у створенні цього озброєння, заявила, що у неї немає навіть відповідного контракту. Це були всі актуальні новини.
Radio U A Chicago.